Розкажу вам, як мені вдалося заробити грошей на візиті до мамолога. Якось мені треба було пройти медогляд для однієї справи, ну і там було багато лікарів. І там був також і мамолог. Ну, я знайшла відповідний кабінет, бачу, там вивіска, я стукаю туди, мені кажуть, що можна зайти, я заходжу, там, значить, за столом сидить чоловік. В светрі такий, в джинсах і просто грає на телефоні. Я на нього дивлюсь, він навіть не звертає на мене уваги. Я його запитую: "Ви мамолог?" Він продовжує грати і каже: "Так". Я кажу: "Мені ось треба огляд для відповідної там виписки і так далі". Він продовжує грати і каже: "Роздягайтесь". Я думаю, ну ок, дивлюсь, нікого окрім нього в кабінеті нема. Думаю, добре. Взяла, роздягнулась, підходжу до нього вже не вдіта. Він такий глянув, телефон відклав і почав мене оглядати. Оглядає, оглядає відповідні місця. Там пощупав, там пощупав, так пощупав, так пощупав, там і так далі. Ну, і каже: "Все добре". Я говорю: "О, ну добре, що добре". Він бере мій листочок, записує, що все добре, віддає його, ну і все, і я пішла. Якби для мене нічого дивного не було. Але коли я цю історію розказала подружкам, вони були в шоці. Вони мені кажуть: "А що, от ти зайшла, він сидів без халату?" Я кажу: "Ну да, просто чоловік в светрі, в джинсах". "А коли він почав тебе оглядати, він халат не вдів?" Я кажу: "Ні". "А руки він також не помив?" Я кажу: "Ні, просто відклав телефон і почав руками голими оглядати". А коли він сказав роздягнутися, він не сказав: "Пройдіть там за ширму, роздягніться і вийдіть"? Я кажу: "Ні". Він сказав: "Роздягайтесь", ну я взяла і роздягнулася. І вони кажуть: "Боже, а ти взагалі впевнена, що то був той самий лікар?" І тут я замислилась, а дійсно, чи правда то був той самий лікар? Але пройшло після цього декілька років, я цю історію не забула, і оскільки я пишу сценарії, то до мене звернувся якось замовник, який хотів сценарій на медичну тему. І тоді я придумала сценарій на основі цієї життєвої історії. Сценарій до медичного скетчу я написала і продала його за чималі кошти. Так що любий свій життєвий досвід можна монетизувати.